Ну, одна з найближчих мені е, тем, в якій я хотів би працювати в мирний час, це є муніципальна реформа. Хочу сказати, що проблеми Івано-Франківська, вони не є е, унікальні в межах держави. Якщо взяти, то, наприклад, в місті Щастя Луганської області приблизно такі ж самі проблеми, е, як і в Івано-Франківську. Тобто основна маса бюджетних коштів е, йде в Київ. Дуже багато контролюючих структур, які є заслані з Києва. Тобто проблеми унікальні. І моя, е, моє бажання – це працювати в напрямку муніципальної реформи, в напрямку розвитку, власне, місцевого самоврядування і самодостатності українських міст.
Петро Зинович, як ви плануєте під час короткої такої кампанії дійти до виборців? Адже мені видається, що ті конкуренти, яких ми вже знаємо, частину, вони ну, просто мають неспівмірні можливості, так видається, змагати. Ви маєте якісь особливі ходи піар, яких ми не знаємо.
Одним із, чому я балотуюся, це були, ну, такі дружні звернення до мене людей, з якими разом ми пережили Євромайдан, бойові дії. Вони висловлювали, ну, побажання, тобто і підтримку. Я надіюся дійти до виборця через людей, які мене знають, яких я знаю, які зможуть передати думку про мене своїм близьким, своїм людям, з якими вони живуть. От. А я буду максимально також старатися ну, зустрітися з людьми і відповісти на їхні питання.
Зинович, тут округ, в принципі, вісімдесят п'ять і дуже багато впливових кандидатів, які попередній раз ви брали участь в кампанії. Не боїтеся чорного піару на вашу адресу?
Я не боюсь. Я хочу сказати, що з моєї сторони жодних не буде. Я хочу людям продемонструвати себе. І, і я дуже поважаю вибір людей, їхню думку, яка вона буде, як вони приймуть рішення, я, ну, з цим погоджуюся. Але е, ні в якому разі я не вмію критикувати чи, ну, якось інших людей, ну, інших людей. Тобто я вмію говорити десь про себе, який я є, про бачення своє, можливо, факти наводити, що я робив в минулому, але ні в якому разі не, е, як ви, ну, взагалі чорний, я говорю про таку якусь критику, але чорний піар – це не моє. І тому я, чесно кажучи, не звертаю уваги і на те, якщо будуть якісь проти мене кроки зроблені.
Ще питання, може, делікатне. У нас е, ти один боєць Айдару, я там у Львові, так? Може бути ще може бути рота. Тобто, як е, от недавно всі борти були заклеєні е, іншим твоїм конкурентом, також бійцем батальйону Айдар. Е, як ти до цього ставишся?
Ми з Андрієм давні друзі. Дружимо з дві тисячі четвертого року. Під час помаранчевої революції ми дуже, ми з ним багато разом пережили. І ця дружба, вибори ніяк не вплинуть, ну, вони не мають можливості вплинути на нашу дружбу. Я е, тут представив е, свою думку, чому я балотуюся, чому я йду е, до парламенту. Я думаю, що чому Андрій йде до парламенту, варто запитатися в нього, він йде від політичної сили і, напевно, в політичну силу, яка його висунула до парламенту.
Колеги, запитання ще будуть? Можливо, я задам. Чому, е, власне, самовисуванцем? Чи були пропозиції від інших партій і чому ти вирішив ти самовисуванцем?
Ну, пропозиції від інших партій були, але в процесі там політичних перемовин вони, ну, політичні партії визначалися там домовленості в Києві і квоти. Тобто я в цьому не міг брати участь в цих процесах. Тому я йду самовисуванцем, тому, і я кажу, я шукаю і буду залучати підтримку різних політичних партій. Я хочу здружи, дружити з, з тими, з ким можна дружити, політичними партіями демократичного спрямування. Не залежати від волі одного керівника, чи двох, чи трьох будь-якої політичної партії. Я хочу самостійно приймати рішення, тобто яке буде відповідати моєму особистому досвіду і моїй особистій думці. І я буду відповідати за це рішення, яке я приймав. Я завжди звик в житті відповідати за те, що я роблю. І так само за ті рішення, які я буду приймати, я також буду відповідати. Не буду перекладати на будь-яку політичну партію чи її керівництво.
Ще будуть запитання?
У разі, якщо Петра Зіновійовича оберуть депутатом, ви приїдете в Київ чи будете заїжджати звідси на сесію?
Гарне питання. Я все своє життя прожив в Івано-Франківську. Садок, школа, університет. Мої діти народилися всі в Івано-Франківську. Мої батьки живуть в Івано-Франківську. Я хочу жити в Івано-Франківську. Мені це місто тут, мені тут комфортно, мені подобається. Я би не ви, якби я розумію, що Івано-Франківськ є в контексті держави, і все, що відбувається в державі, зачіпає Івано-Франківськ. Я би не виїжджав на Схід, на Мовний Майдан, на Євромайдан, якби я не знав, що ці процеси будуть впливати і на моє місто, і, ми, і я повинен бути там, щоб відстоювати і інтереси там, інтереси міста, в якому живу. Тому я однозначно переконаний, що я в будь-якому випадку залишуся в Івано-Франківську. Я люблю дуже подорожувати, але я вам ще скажу такий момент, що після... Я от чотири місяці не був, я в понеділок повернувся з Львівського госпіталя, чотири місяці я не був у Івано-Франківську. Мені дуже приємно, я йду по вулиці, все, що бачу, мене, мені, мене спогади, я це, ну, тобто я, це таке, коли ти думав, що ти міг вже цього і не побачити, тих людей не зустріти. І зараз мені дуже було до, ну, добре бути в Івано-Франківську. Не знаю, чи ви мене зрозуміли.
Що вам краще було обрати мерську кампанію?
Я сьогодні є е, вибори до парламенту, я про мерську парла... кампанію не думаю. Але я хочу сказати, що дуже велика кількість а, проблем, які є в місті Івано-Франківську, зав'язані на київських, на Печерських пагорбах.
Дякую, якщо немає запитань. Дякую.
Дякую дуже.
Ще є? Ні. Дякую.
Дякую.
Да. Все добре?
Добрий час.
Я не знаю.